Уявіть простір, де тропіки повільно поглинають давні стежки, де океанський прибій тихо переказує старі історії, а кожен клаптик суші приховує власну загадку. Поставте перед собою картину місця, яке не підкоряється ні часові, ні людям. Андаманські острови не виглядають як позначка на мапі. Вони радше нагадують загублене царство природи, відрізане від світу настільки, що сучасність ніби стирається на його порозі. Тут чується первісний ритм землі, і саме тому Андамани здаються одним із найпотаємніших куточків планети. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Якщо вам здавалося, що ви бачили найчистішу воду, найгустіші ліси чи найживіші корали, цей архіпелаг без зусиль доведе зворотне і зробить це дуже переконливо. Архіпелаг розкинувся у бірюзових водах Індійського океану між тихим узбережжям М'янми та островами Індонезії. Формально він належить Індії і входить до складу союзної території, що об'єднує Андаманські та Нікобарські острови. Але здається, ніби вони існують самі по собі, під владою океану, вітрів і часу, які століттями вирізали їхній характер. Андамани складаються з трьох основних груп – північних, середніх і південних. Серед них найбільше вирізняються Хейвелок із його майже ідеальними пляжами та Ніл, острів, де час упевнено сповільнює ходу. Клімат тут теплий, вологий, тропічний. Довгі мусони приносять дощі, що немов оживляють кожну рослину. Завдяки цьому ліси сяють насиченим зеленим кольором, нагадуючи безкрайній хвилястий океан листя. У самих джунглях можна зустріти столітні дерева-гіганти, а на узбережжі густі мангрові коридори, які створюють природні лабіринти. Це місце ніби створено для того, щоб загубитися в ньому хоча б на кілька днів і зрозуміти, наскільки мало ми знаємо про справжню природу, не торкнуту цивілізацією. Попри сучасний туристичний інтерес, найбільша таємниця андаманів – люди, котрі мешкали тут ще задовго до появи перших кораблів. Корінні племена – андаманці, джарава, онге та сенаталці – належать до найсамотніших народів світу. Їхній побут майже не змінився за тисячі років. Полювання, збирання, прості інструменти, повна залежність від природи та мінімальні контакти з зовнішнім світом. Вони зберігають спадщину настільки давню, що вчені припускають, ці народи можуть бути нащадками найперших людей, які залишили Африку. Однією з найбільш загадкових територій є острів Норд-Сентінел. Це те місце, куди сучасна цивілізація фактично не може ступити. Сенаталці, що проживають там, уникають будь-якого спілкування і жорстко реагують на наближення чужинців. Держава забороняє підпливати до острова, щоб уберегти їх від хвороб і руйнування традицій. Але через цю заборону Норд-Сентінел перетворився на майже міфічний острів. Ніхто достеменно не знає, скільки там людей, якою мовою вони там говорять і які мають звичаї. Земля мовчить, а хвилі охороняють її таємницю.
Але історія Андаманів має інший вимір, набагато темніший. У часи британського панування тут постала страшна тюрма, сумнозвісна Cellular Jail, відома також як Клітина. У цих стінах утримували багатьох борців за незалежність Індії. Жорсткі умови ізоляції і покарання мали зламати будь-який опір. Тепер ця споруда стала музеєм, нагадуванням про болісні часи і силу людей, які не здалися. Вона стоїть серед райських пейзажів, мов глибокий шрам, що нагадує, найкрасивіші місця можуть приховувати непрості історії. Та попри всі події минулого, Андамани залишаються притулком для дивовижної природи. Мангрові зарості утворюють мережу зелених коридорів. Їхні корені, схожі на переплетені пальці, утримують берег від хвиль і штормів. У самих джунглях ростуть рідкісні рослини, яких не зустрінеш більше ніде. Деякі настільки унікальні, що їхнє походження і досі викликає суперечки між дослідниками. Тваринний світ не менш вражає. Андаманські свині, ізольовані від материкових родичів, виглядають майже окремим видом. Тут живуть рідкісні птахи – андаманський король-дрозд, зелена голубка та інші. І кожен із них є живим символом відокремленості цих земель. На узбережжях відкладають яйця морські черепахи, і деякі бухти на кілька ночей перетворюються на величезний родильний майданчик. Коли маленькі черепашенята біжать до моря, здається, що стаєш свідком історії, що тягнеться мільйони років. Але найбільше диво Андаманів – підводний світ. Місцеві рифи нагадують місто, створене самою природою. Сотні видів риб, від дрібних яскравих мешканців рифів до великих скатів, створюють у воді живий калейдоскоп. Корали мають фантастичні форми, одні схожі на розгалужені дерева, інші на химерні скелі чи гігантські мізки. У прозорій воді видно далеко, інколи на десятки метрів. А в деяких місцях нічне море світиться блакитним сяйвом, ніби в нього додали краплю магії. Саме тому Андамани вважаються одним із найцінніших осередків природного розмаїття. Кожен крок тут відкриває щось нове, несподіване, захопливе. І хоч архіпелаг зберігає дикість, він давно став магнітом для тих, хто прагне не просто відпочинку, а справжніх відкриттів. Туристичні місця тут – це не гучні курорти, а локації, де можна відчути себе мандрівником, який ступає у світ, що живе за власними законами. Одним із таких місць є пляж Радханагар на Хейвелоку. Його не раз визнавали одним із найкрасивіших на планеті. Достатньо ступити на його білий пісок, вдихнути легкий запах океану і зрозуміти, чому він отримав таку славу. Тихий прибій, м'які тіні дерев та спокійна бірюзова вода створюють відчуття, ніби потрапляєш у надто ідеальну сцену з фільму. Це реальність, яку андамани відкривають лише тим, хто готовий слухати їхній тихий голос. Elephant Beach вражає так само сильно, як і його назва. Тут здається, що джунглі простягають руки до океану. Коріння дерев вплітається у вологий пісок так природно, ніби вони живі та намагаються втримати берег від хвиль. А на пляжі Віджайнагар світанки виглядають майже нереальними. Перші промені фарбують небо у м'які відтінки рожевого та золотого, і виникає відчуття, що природа малює свою акварель просто перед очима. Острів Росс – це місце, де природа ніби веде тиху розмову з минулим.
Старі колоніальні споруди, колись міцні та горді, тепер стоять у тіні фікусів, коріння яких проростає через каміння. Руїни нагадують про колишні часи, але не викликають напруги. Навпаки, вони здаються частиною лісу, який повільно повертає собі ці землі. Через це острів Росс інколи називають індійськими Помпеями, хоча тут відчувається не трагедія, а дивний спокій. Є й інше диво – острів Barren. Це єдина точка в Індії, де досі активний вулкан. Коли він прокидається, над вершиною з'являються хмари диму, а інколи вночі можна побачити слабке червоне сяйво. Barren нагадує, що навіть у цьому райському спокої земля продовжує жити за своїми законами. Портблер, столиця Андаманів, поєднує сучасність і дух архіпелагу. Тут стоїть відома тюрма Cellular Jail, поруч музеї, ринки з морепродуктами, майстерні з ремісничими виробами. У цьому місті легко відчути справжнє життя островів, повільний ритм, морський запах, голоси людей, які щодня живуть поруч з океаном і, здається, давно з ним подружилися. Андамани дарують пригоди ще до того, як ти ступиш на берег. Активний відпочинок тут такий різноманітний, що кожен острів ніби створений для свого виду захоплення. Дайвінг і снорклінг відкривають підводний світ, який схожий на іншу реальність. Прозора вода дозволяє роздивитися кожен рух риб і світ коралів на дні. Під час занурень можна пропливти повз великих скатів чи побачити рідкісних риб, які з'являються тільки на певній глибині. Тим, хто любить тримати ноги на землі, підійдуть маршрути через джунглі. Одні стежки ведуть крізь густі зарості з деревами дивних форм, інші – до оглядових точок, з яких океан розкривається у всій своїй величі. Можна почути незвичні звуки, помітити птахів або тварин, яких більше ніде не зустрінеш. У заповідниках створені спеціальні маршрути, щоб люди могли пройти ліс і не порушити його природний ритм. Водні розваги тут окремий світ. Каякінг у мангрових лісах нагадує подорож через живий зелений тунель, де промені світла танцюють на поверхні води. У цих місцях чути майже повну тишу, яку інколи порушує плескіт риби або крик птаха. Морські прогулянки відкривають інший погляд на острови. З води вони виглядають ще вищими, а пальми на горизонті видаються малюнком. Човни зі скляним дном, катамарани, сап-дошки – тут легко знайти спосіб відчути океан по-своєму. І є ще одна дивовижна річ. У деяких бухтах Андаманів вода світиться вночі завдяки bioluminescentному планктону. Це трапляється не щодня, але якщо пощастить, можна побачити, як від руху весла чи руки з'являється ніжне синє сяйво, ніби зірки раптом опинилися під поверхнею води. Така мить запам'ятовується надовго. Попри свою дику природу, Андамани – це не лише джунглі та океан, це живий світ людей, які щодня зберігають культуру архіпелагу. Місцеві майстри створюють вироби з дерева, кокосів, раковин. Вони не виглядають як звичайні сувенири, у них відчувається тепло рук і зв'язок із островом. На ринках можна знайти прикраси, фігурки або прості предмети побуту, у яких поєднані давні традиції та сучасні впливи.
Кухня андаманів – це ще одна пригода. Тут люблять морепродукти, пряні спеції та страви з кокосовим молоком. Можна скуштувати рибу, запечену в листі банана, свіжі креветки чи пряні супи, які водночас заспокоюють і дарують нові смаки. Їжа тут – це частина історії островів. Вона розповідає про море, людей і їхній зв'язок із землею. Проте будь-який рай має свої тонкі місця. Екосистема андаманів крихка. Зростання туризму може зашкодити тропічним лісам, тваринам і особливо ізольованим племенам, для яких будь-який вплив може стати небезпечним. Тому влада контролює доступ до окремих територій, обмежує будівництво та дбає про збереження природи. Відповідальність за майбутнє архіпелагу лежить і на місцевих, і на кожному гостеві. Андамани – це світ, що живе у власному темпі. Природа тут говорить гучніше, ніж слова. І якщо хочеться побачити місце, де межа між цивілізацією та первісністю майже зникає, ці острови стануть відкриттям, яке довго не забудеш. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!